Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галилеї і прибув до юдейських околиць, що за Йорданом. За ним пішло багато людей, і Він оздоровив їх там. Підійшли до нього фарисеї і, випробовуючи його, запитали, чи годиться чоловікові розлучатися зі своєю дружиною з будь-якої причини? А він у відповідь сказав: Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: Тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Кажуть йому: А чому ж Мойсей звелів дати розвідний лист і її відпустити? Він каже їм: Мойсей через вашу жорстокість дозволив вам розлучатися з вашими дружинами, але спочатку так не було. Кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншою, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Його учні кажуть йому: коли така справа чоловіка з жінкою, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: не всі розуміють це слово, а лише ті, кому дано. Бо є скопці, що такими народилися з лона матері, є скупці, яких оскопили люди, і є скупці, які задля Царства Небесного оскопили самі себе. Хто може збагнути, нехай збагне.